Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira. Сьогодні ми робимо великодні поробки. Що нам знадобиться? Оцей величезний пакет повітряного пластиліну, ніж, палички, звісно ж, тарілка, олівець і картон.
Усім привіт, друзі! Першим ділом ми із цього картона зробимо дві основи. Два таких кільця.
Да.
Зараз покажемо.
Пончика.
Для цього використовуємо тарілку.
Тарілку, олівець, картон.
<laughs> Так, зараз намалюємо два таких круга і виріжемо, і покажемо вам.
У мене я.
Малюємо зовнішній таке коло малюємо зовнішнє, потім внутрішнє і виріжемо.
Я вожу.
Тепер Kira малює внутрішнє коло, і ось у нас буде так.
І у нас вийде кілечко.
І зараз ми ось це виріжемо.
Да. А ось ми зробили два бублика.
Так, кола наші готові.
Да.
Тепер робимо різноманітні фігурки і будемо прикрашати цю основу.
На Великдень. Отут.
Так, зараз все покажемо.
Зараз ми відкриваємо спершу наш повітряний пластилін.
Відкривай.
Із жовтого кольору ми робимо вушка, а мама, як світло-зеленого, лапки.
Ви ще поки що не розумієте, про що ми говоримо, але зараз ми зробимо і покажемо вам, як це буде виглядати ось на цьому кільці, на цьому колі, на цьому бублику, <laughs> точно.
Ну да. На цьому бублику.
Так, що ж, працюємо, дістаємо наш повітряний пластилін і будемо створювати зараз.
Бублику. Мамо, так треба робити. Отак, о. Бачу, мам, легко все.
Молодець, молодець.
Не вчили.
Угу. Хто? Цікаво.
Ти.
<laughs> Отож, що я.
Твоя методика.
Моя методика. Ось так.
Вау, дивіться.
Повітряний пластилін.
О.
Хто полюбляє створювати із повітряним пластиліном, ставте лайк.
Мама. Деякі пахнуть, ну вони не, ну вони воняють, а ці взагалі нічим не пахнуть.
Нічим не пахне? Так, зовсім не мають ніякого запаху. Ти права.
Просто пахнуть повітрям, звичайним.
Угу. Так, давай, роби вушка, а я лапки.
Так, я розділю на частинки. Робимо.
Зараз ми відкриємо секрет, як ми робимо вушко.
Да.
Так, ось, наприклад.
Спершу таке робимо. З гостреньким куточком.
Ну так, щоб десь було, виходить, більше, а внизу менше трішки, так вужче.
Так. Отак кладемо.
Так, далі.
Беремо сковорідку.
<laughs> Беремо щось плоске нам потрібно. У нас от, наприклад, Кірина сковорідка.
Прижимаємо.
Притискаємо і тепер показую, що у нас <laughs> вийшло. Ось у нас вийшов отакий млинець. Вушко ось таке буде у нас.
Можна його чуть-чуть протовстіше.
Ну, дивися, ось бачите, дивіться, у нас таке вушко ось.
Що таке?
І ось таке вушко. Супер! Тепер давай, ложи його сюди.
Красиво. Отак?
Так, і зараз будемо доповнювати.
Балі!
Так, такий у нас буде зайчик.
А потім, а можна потім цей рожевеньким чуть-чуть його покрити?
Звичайно, обов'язково. Ми створюємо, щоб воно по максимуму було схоже на те, що ми добре, на те, що ми собі уявили.
А я тобі покажу, як треба лапки робити.
І щоб, звичайно, інші люди змогли впізнати, що ми тут натворили з тобою. <laughs> Так, ось у нас вже є одна лапка, і Kira робить другу.
Я зараз вам покажу, як я це роблю.
Таким самим так способом, як ми робили вушка.
Вушка.
Тільки ось тепер кружечок ось такий.
Спершу робимо круг, потім кладемо, притискаємо.
Так. Притискаємо і дивимося.
Такий кружочок вийшов.
Ось у нас так.
Потім беремо ось це, робимо отакий прорізок. Раз, два,
Так, створюємо такі ніби пальчики, так? Лапку.
два, так от получилось.
Не поспішай.
Три і чотири.
І ось так.
Тут вирівнюємо так, щоб гостро такого не було, щоб було все м'ягенько так.
Угу. Так.
Чуть-чуть так. Опа.
І ложимо.
І кладемо отут.
Ось тут.
Ті-ті.
Тепер зробимо пальчики рожеві, щоб було видно, що це лапки.
Патики, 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 патики.
І вушка теж. Ми одразу із цього пластиліну, так, що в нас залишився від лапок, робимо, от Kira одразу робить листочки, тому що, каже, він висохне і пропаде.
Те, що у нас залишилось.
Тому треба одразу робити, поки він ще такий м'якенький і вологий.
Я вам показую приклад.
Так, ось Kira.
Спершу, я спочатку покажу.
Угу. Ну, давай.
Спершу треба взяти маленький великий кусочок, зробити з нього малесеньку сосисочку таку, потім знов притиснути, потім зробити по боках таку чуть-чуть гострі куточки, перевернути.
<laughs> В тебе ще там був один. Так. Так. Притиснули. Форму. Угу. Добре. Добре.
Потім взяти отакий нож, намалювати пряму лінію.
Угу. І
І потім отак раз, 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 раз.
листочок. І ось у нас виходить такий листочок.
І отак от.
І прикрашаємо десь. О, супер, краса.
Це як вуса наче якісь листові.
<laughs> А потім ми ще квіточку там наложимо, морквинки, яєчка крашанки.
Ага. І ще на паличках зробимо.
Краса буде. Обов'язково. Так, давай, працюємо.
Да. Працюємо з листочком.
Там-там-там-там.
Ось ми зробили першу поробку. Нарешті.
Ми ззаду ще прикріпимо такий стрічечку, щоб воно ніби висіло.
Висіло. От як на дверях, можна так повісити.
Так, так, це буде таке панно, <laughs> картина.
Це у нас буде така штучка, як на Хеллоуін вдягають на двері такі різні страшні штучки.
Ага, віночок такий ще можливо, так?
А це віночок на Пасху на двері будуть.
На Великдень. Добре.
Ми будемо таке продавати.
Ось така у Кіри вийшла краса яскрава.
Мені навіть жалко таку красу, такого баніка продавати.
Ти ще можеш собі зробити таку. Не питання.
О, можна фоторамку зробити.
<laughs> Фоторамка, і справді. <laughs> Можливо, хтось захоче собі для фоторамки.
Можна отут фото зробити кругле, отут покласти, повісити. Вішай на дім, вішай на дах, вішай на стіну.
<laughs> На стіну. <laughs> Добре, далі працюємо тепер.
І ще знаєте, що ми зробили?
Що, покажи.
Щас покажу. Ми зробили крашенку на паличках.
Обережно, не пошкодь.
Яйця.
Так, ось такі ще крашенки.
Це мамина така різнокольорова полосата.
Так.
А я зробила будинок. Хочете розкажу?
Будинок на мені схоже це на вівцю, якщо чесно.
Це...
<laughs> Kira мене запитає, каже, мама, на що тобі це нагадує? Я кажу, на вівцю. Ну, скажіть, це вівця.
Ну, подивіться, ну це дах, це двері, це віконечко, це як це звати, дерева.
Ой, добре, добре. Нехай, а покажи ближче так, покажи.
Ну, і це я залишу собі.
Так, вівцю. <laughs> Добре.
Це я залишу собі все. Це мені на Великдень буде. Оце мама вже продає. Ось.
<laughs>
Хто хоче, ідіть до мене в гості, навчу оригамі.
За крашенкою приходьте.
<laughs>
А тепер робимо крашанки.
Так.
Писанки. Давай. Із повітряного пластиліну.
Спершу викатуємо сосисочку довгеньку, розтопчуємо.
Добре. Давай.
І цю теж робимо сосисочку і накладаємо на бутик.
Бутербродик робимо такий. <laughs> Так, далі.
Бутик. Потім
Поєднуємо ці кольори, але не повністю, достатньо, мені здається, щоб воно не повністю змішалося.
закруглюємо.
А тепер створюємо яєчко таке із цього пластиліну, який у нас так.
Так, закруглюємо. Робимо красивенький. Вау, дивіться, який красивий.
Яєчко, щоб була форма яйця. І ось така у нас виходить крашенка, так?
Чуть-чуть її овальніше зробити.
Так, писанка така.
Беремо паличку, струмляємо.
На паличку, обережно.
Головне, щоб сюди вона.
Вона висохне, ми потім прикріпимо ще стрічки кольорові. І буде ось такий
Я ще дещо намалюю.
великодній декор.
Я ще дещо намалюю. Якщо тут поєднаний рожевий і чорний, то я знаю, що я намалюю.
Так, то <laughs> що?
То я намалюю кажана і збоку.
На Великдень ні, не будемо малювати кажана.
Ладно. Окей, намалюємо. Давайте чорне яйце і біля нього маленькі кружочки.
Достатньо, нічого більше не потрібно. Дані крашенці тепер тільки стрічки ми ще туди докріпимо.
Ой.
І давай покажемо, які у нас ще є крашенки.
Крашенки. Я покажу, які ми зробили.
Так, які у нас ще є зроблені. Давай я цю потримаю, а ти принеси. Ось такі у нас ще крашенки є.
А можна я вам розкажу, які ми зробили?
Давай. Ось тут навіть написано «Христос Воскрес», як на справжній крашенці. Давай показуй, що в нас ще є.
У нас є таке бежеве яєчко, яке ми обмалювали полосочками, маркерами.
Так, ми ще використали фломастери.
Маркер.
Ось, для того, щоб зробити таку різнокольорову, ми розмалювали її фломастерами. Далі ще.
Отаку ми. Ще ми змішали кольори, це чорний і зелений.
Так, дуже красивий колір.
Таке, отут особливо.
Далі. Так.
Ще теж змішали такий, як бірюзовий з рожевим.
Так, є таке, дуже гарно також.
Ще саме перше яйце було таке, яке мама зробила.
Ось так. Але це так довго і складно, <laughs> але красиво.
Це я зробила будиночок.
Всі пам'ятають цю вівцю. <laughs> Добре, далі. Будиночок, будиночок.
Це я зробила таке.
Це таке щось незрозуміле.
Я вам не хочу розказувати, бо це буде не дуже.
Добре, добре, далі.
Для мами.
Угу.
Я зробила таке яйце, теж маркерами обкапала, зробила крапанку і ще написала Великдень.
Крапанка у нас така вийшла. І надпис Великдень.
А тут в кінці не думайте, що це О, а це просто яєчко в кінці намальовано.
Так. Яєчко, писанка там, так.
Ну і, звісно, ви знаєте цю дівчинку.
І ще одне креативне вийшло яєчко.
Ви не знаєте цю дівчинку?
Кішечка. Ну, не Лола ж.
Лоля.
Ну, то вона ж не жовта.
Ну, нічого страшного, ну, Великдень буде жовта.
Добре, добре. Лола надихнула створити таку писанку, так?
Да, Лола мені підсказала, жовтий, чорний роби кота.
Все, продовжуємо далі працювати.
Да. І ще у мами в руках.
Ну, я ж вже це показувала.
Отакі теж тут Христос Воскрес і отака змішана.
Так, яскраво.
Привіт знову.
Привіт! Покажи наш букет крашанок.
Так.
Ось ми додали патріотичні стрічки до крашанок із повітряного пластиліну. І ось така краса у нас вийшла. Мені дуже подобається.
Але, звісно, вони трішки полопали, поки висохали.
Так, наш повітряний пластилін, як ви бачите, десь полопав.
От бачите, дивіться, тут різні такі тріщини.
Але мені здається, що, в принципі, так навіть креативніше виглядає.
І отут навіть креатив, що на цьому яйці.
Ця стрічка, вона додала святковості, такої яскравості нашим крашанкам. І вийшло дуже цікаво.
І мені так трішки здається, знаєте на що?
На що?
Типу, оце голова людини, дівчини козачки. Да, українки.
Українки такої, козачки, добре, хай буде.
І вона має, типу, такі стрічки на волоссі. Вона така може крутитися.
Можливо, а мені нагадує це все букет. Просто такий цікавий креативний букет.
А якщо будемо продавати по одній, мама, ні.
По одній, а якщо хтось захоче купити 3, 5, то хай створює букет собі, без питань, але продаватимуться вони по одній завтра на ярмарці у школі.
Ну, то ми будемо давай по 3-5. Але ми будемо. Але якщо буде декілька там яєць, то буде велика ціна. Якщо одне, то буде вже менше.
Ні, кожен буде
Ну, добре.
одна така крашенка, одна така квіточка буде коштувати там якусь ціну.
<laughs>
А якщо хтось захоче купити декілька, щоб створити букет, ну, то, звичайно, ціна однієї, плюс ще однієї, плюс ще однієї, і отак.
Декілька, то, звісно, буде більше. Буде більше. Ще одні, ще.
Так, у нас є ще одна цікава ідея, і ми продовжуємо створювати поробки великодні. Кірюшка, для наступної великодньої поробки нам знадобиться фетр. Ось на ньому ми намалювали уже таку форму яйця великої, великої крашенки. І
І ще ми такі різнокольорові зробили.
ось, покажи, ми вже деякі вирізали, але зараз вам покажемо ще.
І ще ми знаєте, чим будемо прикрашати?
Чим?
Блискітками.
Так, нам потрібні.
Ще. І саме головне, звісно, наліпки.
<laughs> І ось різні у нас є наліпки, наклеєчки.
І ножик.
Нам клей ПВА, блискітки, наклейки, і ось цим всім будемо прикрашати ці наші крашенки. Можливо, ще й фломастерами можна. Можна і малювати щось на них. Зараз будемо креативнічати. Добре?
Я буду вже.
Kira вирізає. Ще у нас є ось два невирізаних яйця. І будемо потім показувати вам, як же ми прикрасимо наші крашанки.
Так.
Так, у Кіри тут уже блискітки готові, клей ПВА є, ножниці є, крашанки є, наліпки є. <laughs> І Kira є. Ти готова прикрашати крашанки?
Да.
Давай творити красу.
Так, починаємо. Беремо жовтенький, наприклад, жовтий.
Наприклад. Добре, поїхали.
Так, потім беремо так, якусь квітку.
Добре.
Давай.
Так, дивися, у нас потім ця крашенка буде висіти. Тобто отут я потім голочку з ниточкою, і вона буде висіти. Тому це у нас завжди верх, орієнтуйся, зрозуміла?
Ага.
Це верх і отак, щоб вона виглядала.
Так, я наклею.
Верх і низ, щоб все було красиво.
Дивіться, красиво виходить.
Ой, як краса буде!
Друзі, беріть собі <laughs> на замітку, що ось так легко і красиво можна створювати крашанки або будь-кого іншого. Вирізати, наприклад, можна там зайчика, курочку чи ще щось і прикрашати. Сердечка, наприклад, на День Святого Валентина також можна вирізати із такого, фетр, здається, якщо я не помиляюся.
О, да.
Це фетр такий м'який. От, вирізати і прикрашати. Це дуже цікаво, легко і, мені здається, красиво буде. Воно вже яскраво і красиво виходить. А коли Kira все доробить, прикрасить, то взагалі буде краса неймовірна. Справжні крашанки. Так, Kira буде творити, і потім покажемо вам результат. І ось така краса у Кіри вийшла.
Так.
Отакі крашанки. Тут вона використала виключно наліпки.
Так. Тільки три цих стовпчика.
Різні наліпки. А ось тут тепер будемо використовувати блискітки і клей ПВА.
У нас буде оранжевий до зеленого, рожевий до червоного, а коричневий до коричневого.
Ну, спробуємо. Зараз клеєм ПВА будемо малювати якийсь малюнок на цій крашенці і засипати блискітками.
І потім сипати так чуть-чуть. Я почну із червоного.
Давай. Так, не сильно, так, не сильно.
Так я отак розмазую. Я отак, як папа мене вчив розмазувати отак.
Добре, давай.
У мене перша буде це пряма лінія.
Угу. О, добре, давай. Ось і завершила Kira другий спосіб розфарбувати наші крашанки.
Так.
І зараз буде приступати до третього способу фломастерами. Ось ці три крашанки буде розфарбовувати фломастерами, розмальовувати, щось фантазувати. Поки Kira фантазує і розфарбовує, я вам покажу, що в неї вийшло із блискітками. Ось така краса, вони ще сохнуть, і потім з другої сторони буде фарбувати їх, прикрашати. І ось ці наклейками різноманітними. Вони, звичайно, вже двосторонні. Мені здається, що дуже красиво.
Так.
Так, а тепер подивіться, ці ексклюзивні будуть із візерунком від Вау Кіри.
Да.
Kira ще й там підписує їх. Бачите? Wow Kira.
Добрий ранок, Кірюшка.
Добрий ранок.
Ми зараз по дорозі до школи і хочемо вам показати ще ось ці три крашанки із блискітками. Подивіться, які вони вийшли класні. Вони трішки довше робляться, тому що треба чекати, поки висохне клей. Але дуже красиві виходять. І на сонечку вони класно переливаються. Тому кому для ідеї ловіть. Ловіть ідею. <laughs> Ловіть і запам'ятовуйте. Всім гарного дня. Кірюшка, тобі також вдалого шкільного дня. До зустрічі після школи. Всім пока-пока.
Пока-пока.